Головний виклик 26-го року і головна сила 26-го року, сила вашої опори, сила вашої потужності, сила вашої незламності.
Опачки.
Відкритися новому, не сидіти у своєму коконі, не никатися, не никати себе, свої ресурси, бути більш сміливим, іти туди, де вам ще не притаманно бути, де немає ще якихось алгоритмів поведінки, де ви ще як те, знаєте, цеплятко, яке, о Боже, який величний світ. Тобто вийти за бар'єри своєї буденності, до того, чого ви звикли, що вам робить комфорт. Коротше, нонконформізм. Оце ваша релігія, ваша філософія 26-го року. Виходимо у нове, відкриваємося. Тут, знаєте, головний процес – вийти із насидженого, там, де вже все зрозуміло, і увійти, дозволити собі бути там із тими, що для вас ще не є притаманним. А в чому ж ваша головна тоді опора, на що спирати? Боже мій! Яка потужна енергія, яка пристрасть, зухвалість, скільки у вас міці, скільки у вас енергії. Боже мій, тут та власна сила, яка буде давати вам... Знаєте, от є люди, які без мила в жопу. І ти думаєш, ну чого вони постійно знаходять собі, скажімо так, оці злоключення, як кажуть, да? Не просто пригоди, а коли ну постійно в якусь халепу, а це тому, що в них дуже потужна енергія, вони не можуть стояти осторонь якихось подій. Їх життя – це не тиха гавань, в яких їх хитає на оцих хвилях. Їм постійно потрібна ця напруга, бо в них така енергія.